Я сьогодні з великою приємністю вітаю в нашій студії, насамперед, отамана української козацької чайки «Spas» Романа Рося. Але крім того, ще Роман є відомий в Україні джазовий музикант, скрипаль і один із засновників гурту «Мертвий півень». Ось так багато різноманітних ознак має Роман Рось. Ну, але насамперед...
Дякую дуже. Всього доброго. Добрий день.
Доброго дня. І насамперед я хотіла би поговорити з вами про козацьку чайку «Spas», тому що це те, можливо, що найбільше знають українці, але не до кінця знають, що це таке, чому, власне, сьогодні молоді люди в Україні відроджують ці традиції, наскільки вони важливі для нас, чому ми повинні теж докластися до цього. Отож, козацька чайка «Spas». В кількох словах історія створення цього човна і його майбутнє.
Історія створення — це першого човна, який також був збудований у Львові. Це 91-й рік, коли chayka встала на воду і пішла Дніпром вниз до Чорного моря, потім вийшла в Середземне море, з Середземного моря каналами через цілу Францію в Ла-Манш, і почалася така довга мандрівка, яка тривала 10 років, мандрівка чайки по Європі. Ми лишали корабель у портах у своїх друзів, десь в якихось марінах, хто у капітанів, які обіцяли нам давати за корабель, і могли вернутися додому на зиму, і потім на літо продовжували мандрівку по різноманітних фестивалях. Нас дуже багато запрошували фестивалі історичних кораблів. І, власне, прикипіли спочатку так от до моря і до таких мандрів, козацьких мандрів. Козацькі мандри ще цікаві тим, що chayka не є дуже така зручна, вигідна, як яхта, тобто, що ти мандруєш тільки собі в задоволення. Насправді ти, як козак, перемагаєш стихії, перемагаєш всякі там холоди і так далі, і так далі, і відчуваєш себе хоч трохи гідним того, власне, того козацтва, і уявляєш собі, що це було, що це були за люди, які могли на веслах перейти Чорне море не в дуже хорошу погоду, і якби chayka, вона важить там більше 10 тонн, і, власне, веслярі на одних веслах цілу ніч, наприклад. Це дуже цікаво, ми пробували такі речі робити. І потім другий такий величезний, ну, величезна річ, яка нас наштовхнула на те, що їх потрібно більше, цих чайок, то як ми повернулися додому і, власне, як цей весь тоді Кучма був, і акція проти Кучми, і ми йшли в тій акції, це Сашко Кривенко, і, власне, <coughs> якби запросили нас до Києва на святкування Дня Незалежності, і ми піднімались по Дніпру, і ці палки в колеса, які, ну, <laughs> не в колеса, а якби, як нас стримувала влада і як нас вітали люди. Просто всюди у весла, там ланцюги, татарські ланцюги, одним словом.
Палки у весла запихали, так?
І як нас вітали люди всюди, куди б ми не приставали, люди збігалися, українці, о, козаки прийшли, і власне, зрозуміли, що chayka – це є такий дуже об'єднувальний для всіх людей корабель, фактор.
Фактор. Здавалося б, чого боятися було владі тоді, правда? Чим chayka могла їм стати на заваді? Але ось щось своє, щось неповторне, ідентичне до українства, ось це вже їм, бачите, ставало на перешкоді.
Саме, що козацтво це так само, як українська пісня, і козацтво це є одним з найголовніших факторів такої української самоідентифікації, тобто гордості за свій народ, за те, що за свою історію, за таку величезну частину історії, причому історії дуже відомої в світі, і власне, що для дітей це є гордість, яка дозволяє їм не розчинитися там десь у світі, а зберегти свою там українськість, знову ж таки, і старатися бути кращим, ніж ти є, і старатися, знову ж таки, об'єднує в собі і пласт, і все, все на світі, тобто...
Неповторність. Та, до речі, я знаю, що ви нещодавно повернулися з Нью-Йорку, де мали зустріч разом з пластунами і сумівцями і розповідали їм про історію створення чайки.
Угу.
Так, розкажіть, будь ласка, в кількох словах, ось як діти, як молодь, молодечі організації Америки прореагували ось на цю зустріч.
Та дуже тепло, дуже приємно, насправді, і десь з півгодини, доки я розказував, показував кіно. Тобто спочатку прийшлось почати, звичайно, з самого початку, бо дуже мало хто знав, що таке козацька chayka, що і традиції якісь певні козацькі, то я так пірнув в історію трошки. Але потім, ну, і потім, коли почалося кіно, то це діти перші півгодини сиділи з відкритими очима і ротами, і тільки потім вже почали якось реагувати на якісь там гарматні вистріли, там, на всякі питання, вже мусив їх розворушувати. Але дуже, дуже все гарно, думаю, що такі речі надзвичайно потрібні, бо їх є небагато. Тобто в Україні, наприклад, небагато, бо все-таки по світу якось там люди стараються відроджувати свою історію, і влада цьому допомагає, сприяє, а в нас це робиться всупереч і владі, і всьому.
Сприяє це.
Тобто це відродження історії, це трошки складніше і довший до цього шлях, до результату вже.
Ну, але це потрібно робити, тому що це потрібно всім нам.
Абсолютно.
І, до речі, ось я думаю, що буде нагода тут, в chicago, теж нашим українським пластунам і сумівцям зібратися і де ви зможете їм розповісти, це так, як розумію, у вигляді ще й лекцій за допомогою слайдів, так, ви зможете проілюструвати процес створення чайки. І ось бачу, що у вас є ще й крім цього і DVD тут лежить на столі. Тобто все ще в ілюстраціях. Це дуже для дітей мальовничо.
Так.
Я думаю, під зайвий раз допоможе їм зрозуміти, власне, чому це нам так потрібно. І ще, я знаю, що ось незабаром, буквально завтра, здається, відбудеться, післязавтра, так, в суботу, громадська організація «Помаранчева хвиля» організовує таку забаву «Козацькому роду нема переводу», так, і така запускна забава, де ви теж окремо будете розповідати про козацьку чайку «Spas».
Угу. Так, це буде така частинка в тій забаві. Я просто розповім про проект. Проект існує друга чайка. Друга чайка, ось ця, власне, «Spas». Це є збудована у Львові для того, щоб, ну, первісно, і зараз і далі, як ідея її будівництва, це перехід Атлантичного океану до chicago, до Нью-Йорку і до chicago. Ці ідеї вже фактично скільки? 7,5 років, 3,5 з яких ми будували корабель. Ну, будівництво було довго, тому що це фактично треба було і кошти акумулювати для цього, і знайти всі підтримки, і знайти місце, і тому це 3,5 роки. Насправді корабель можна збудувати за рік. І потім, ну і зараз ми займаємося тим, щоб організувати прихід до Нью-Йорку, до chicago, розпланувати цей весь похід другий раз, тому що перший раз нас не випустила інспекція судноплавства України в похід, ми вже були повністю готові. І в останній момент виявилося, що в українському законодавстві немає поняття історичного корабля. Тобто ми були зареєстровані, мали документи, право прапора, право власності, все для походу. І для того, щоб не випустити нас зробити цей похід, інспекція от зробила такий хід. І так як в Україні після Радянського Союзу залишилася ця батьківщина на замку, що ти без дозволу інспекції не маєш права вийти в море, і інспекція – це державний орган, а не там страхова компанія, як всюди в світі. То нам, на жаль, прийшлось лишитися воювати 3 роки з тим самим Міністерством транспорту, що завершилось перемогою Януковича, а не нашою. І в результаті ми трошки будемо йти іншим шляхом, але цього року ми починаємо свій похід, європейську його частину. Будемо в Бресті на святкуванні історичних кораблів. Великий фестиваль, який що 4 роки відбувається, де ми фактично завжди є гістьми, і там ми маємо зустрітися з попередньою чайкою, вони прийдуть з іншого боку, тобто два козацькі кораблі будуть в Бресті.
Французькому.
Отож, ми скоро зможемо вітати вас тут, в chicago, я так розумію.
Угу.
Взагалі, в мене зразу виникла ідея, ну а чому ж, наприклад, нам тут, чикагським українцям, не збудувати свою чайку, яка би тут на озері Мічиган красувалася, і всі б захопленням запитували, чий ж це корабель? Ну, це такий унікальний історичний корабель, це наш, справді, український. І взагалі, чому б українці по цілому світу, де вони не розсіяні, так, мали, кожен мав би свою чайку, і потім в один прекрасний день вони зустрічалися, і це була б ціла українська регата козацька.
Не робили собі.
Ось щось таке, ну це, мабуть, мрія, але ніколи, знаєте, без мрії не можна нічого реалізувати.
Ідея розкішна, зовсім, зовсім не фантастична ідея, бо фактично ми збудували три вже чайки, три різні кораблі. І плануємо ще не зупинятися. І це якщо би знайшло підтримку, то фактично можна би було збудувати тут, наглядаючи там за будівництвом, тобто двом-трьом людям. Тобто у нас є і розроблені конструкції корабля, і проекти корабля, тобто це не проблема, було би бажання
І кошти, звичайно.
і кошти, але кошти знову ж таки від бажання.
Безумовно. Тому <clears throat> є зараз нагода, до речі, звернутися до наших глядачів і слухачів, що, можливо, хтось долучився би, власне, до цієї важливої справи. І чи це окремі особи, чи це, наприклад, якісь організації, для того, щоб підтримати ось ці проекти. Проекти дуже цікаві і дуже нам всім потрібні, особливо в такий, знаєте, тривожний час, який зараз є в Україні. Є ще одна сторона діяльності, якою ви займаєтеся, Романе, це поряд з чайкою, паралельно, мабуть, ви є дуже добрим музикантом, і де чайка їде, там ви і музикуєте. Ви як талановитий скрипаль, як джазовий музикант, я знаю, що щойно повернулися з Нью-Йорку, кілька слів про цей фестиваль і взагалі про ці фестивалі і такі музичні проекти, якими ви займаєтеся, якими ви присвятилися останнім часом.
Ну, музика — це так первинне, тобто саме первинне, і, власне, що зараз почав співпрацювати з різними музикантами у Франції та в Америці. І цей проект, котрий був в Нью-Йорку, це з групою американських композиторів Antisocial Music, це які грають не завжди дуже соціальну музику, тому що це музика сучасна абсолютно і імпровізаційна музика. І, власне, що вони були групою цілою в Україні, мали кілька концертів, де ми і познайомились і почали грати разом. Причому концерти були в дуже різних місцях, від Одеса, Київ, наприклад, Львів, для публіки, яка любить сучасну музику, власне, contemporary music. І Разом з тим і в горах, в Гуцульщині, під Верховиною, в Криворівні, де цю музику слухали діти, які перший раз слухали її, і дорослі ну, взагалі не готові до такої музики. І всі концерти були надзвичайно успішні, і дуже цікаво було в Криворівні, коли святий отець дітям і дорослим розповідав, що мали на увазі ці музиканти, і це, власне, що було надзвичайно традиційно, тому що це священник розповідав, і всі дуже уважно слухали, і так воно їм заходило, значить, зразу все ставало зрозуміло.
Так.
І, тобто, традиції
З уст священика це було дуже зрозуміло. І разом з тим гуцули, вони ж дуже музичні. Від природи. Вони самі здатні імпровізувати.
музичні і страшенно чутливі.
Так.
Тобто вони відчувають емоцію, наприклад, коли грає емоційно людина і грає щиро абсолютно, то це значить то, що треба слухати і зрозуміти. Якщо є нещирість якась, якесь виконавство, значить це, ну, не музика, там, наприклад, щось інакше. Не обов'язково, одним словом, слухати і розуміти. І це є завжди. І, власне, що також... Ну і після того, значить, це було закінчення, друга половина проекту, що двоє українських музикантів, композиторів Алла Загайкевич і я приїхали до Нью-Йорку, ми 2 тижні працювали, і потім був концерт, і ми зробили свої композиції для Antisocial Music, і, власне, спільно їх відрепетували і заграли. Мені дуже сподобалось, і, власне, що всім дуже сподобалось, і в результаті це значить, що буде ще якась співпраця, тому що цікаво. Ну і надзвичайно вражений кількістю і якістю музикантів в Нью-Йорку. Тобто це столиця, напевно, разом з Парижем, тільки там, ну, європейська столиця, тут американська столиця, музична, так.
Музична. Так, дійсно. Ну і я знаю, що кілька проєктів у вас є в Івано-Франківську музичних, цікавих.
Ну, два фестивалі, знову ж таки, вдається робити у Франківську. Це «Старе кіно по-новому» і «Джаз Без». Зараз ми у Франківську відкриваємо Центр сучасного мистецтва за допомогою міської влади. Франківськ дуже таке дуже затишне, дуже хороше місто. Десь я читав навіть в газеті, що воно зараз, ну, кажуть, що воно найзручніше для життя. Тобто, можливо, для такого пенсіонерського життя воно насправді найзручніше, але ним треба хитати і хитати. Тобто воно дуже таке курортне і розслабляюче. От, але нарешті це буде Центр сучасного мистецтва. Обласна, знову ж таки, рада взялася допомагати з джазбезом. Дуже хороший чоловік, мій прекрасний товариш, і ми разом з ним працюємо над фестивалями. Став директором філармонії Франківської, вже оновленої із ремонтом. Тобто в мене таке відчуття, і це сталося буквально от все перед моїм від'їздом, буквально за кілька днів. Я маю таку насолоду просто цього передчуття повернення до Франківська, що набагато більше можна буде там робити і цікавіше.
Так що якийсь там рух все-таки вперед, незважаючи ні на що є. І фестивалі ці, вони відкриті до співпраці, можна писати до нас, знаходити нас в Гуглі, набравши там, тобто є сайт jazzfranco.com, набравши нас і пропонуючи, і, тобто можна звертатись до якихось фондів, до, скажімо, посольства американського в Україні ж з допомогою приїхати. Тобто фестивалі відкриті, і вони, останній проект був з двома французькими музикантами прекрасними, кларнет і бас-кларнет. Дуже успішний концерт, знову ж таки будемо його повторювати, і на молодості у Києві, і потім будемо повторювати і робити запис у Франції. Тобто є куди розвиватися, і вона і дуже-дуже з чайкою дуже гарно переплітається, тому що справді можна помандрувати на якийсь фестиваль на своєму кораблі.
Ну, то я думаю, що, власне, і фестиваль теж може перемандрувати частково до нас, до chicago. У нас багато тут талановитих музикантів, і я бачу, ви маєте контакти з американськими музикантами теж, тобто можна все це залучити і в chicago зробити свій україно-американський джазовий фестиваль.
Абсолютно. Так.
А завітати всі можуть з України за допомогою чайки. Ось такі у нас фантастичні, але, я думаю, гарні плани, правда?
Плани реальні, реальні.
Ось на такій високій ноті музичній ми з вами закінчимо розмову. З нами був Роман Рось, талановитий музикант, отаман козацької чайки. І я сподіваюся до швидкої зустрічі і успіху всім вашим починанням.
Дякую, до зустрічі. Дякую, всього доброго.